Друзі, доброго ранку. Повертаюсь з ранкової практики. Іду тим же шляхом, спускаюсь трошки з гори. І поки повертаюся я додому, хочу поміркувати, знаєте, така розділ, да, думки вголос. Біль, біль і йога. Да? Ось таку заявила тему сама для себе і буду міркувати, йти, ділитися своїми думками, враженнями від, скажімо так, то, що говорю сама, <laughs> проживати будемо разом. І так, біль. Що таке біль? Взагалі, таке явище в нашому житті, воно супроводжує нас. На жаль, біль – це такий, може, стимул для декого, для більшості, мені здається. Обережно тут спускаюсь, бо такий крутий дуже... Ой, спуск, вибачте. От, біль – це такий стимулювач для декого, щоб щось взагалі-то робити. І для більшості біль – це якраз і буде отей штовхач, який ем, примусить щось зробити. Да? І саме через біль ми стаємо кращими. Да? Болить спина, о Боже, що робити? Ну, хтось коротким шляхом іде, е, пігулку випив, а, причину не з'ясував, а, а якісь оці последствия, да, щось там прибрав. Але все це повертається, повертається і внов і внов. Інший там шукає інший шлях. Да, іде до лікаря, він допомагає йому. Третє шукає причину, звідки біль, чому вона. І от знаєте, мабуть, та третя категорія, яка людей, яка шукає причину, чому з'явився цей біль, звідки він взявся. Оце, мабуть, саме, як на мій погляд, я тільки від себе, да, кажу, це найбільш, мабуть, правильний шлях. Тому що біль – це такий сигнал від тіла, що ми щось робимо не те, йдемо не туди, що треба нам якось зупинитися і, можливо, проаналізувати, чому цей біль є, що тіло нам хоче сказати. І ми, пропускаючи ці сигнали, заїдаючи пігулками, не знайшли, скажімо так, оцей корень головний, да, а ігноруємо, ігноруємо природні сигнали нашого тіла. І все. І оце надбання, яке ми зараз сьогодні з вами маємо, а надбання – це оце досконале, скажімо так, тіло. Воно справді досконале. Але всі ці недосконалості, які ми маємо всередині себе, це, вибачте, це вже <laughs> ваше недопрацювання. Тому Наші предки напрацювали нам ось такі шикарні тіла, подарували нам, пройшли череду, да, своїх еволюційних змін і відкрили для себе, да, зовсім іншу форму і подарували нам, нате, користуйтеся. І оцей біль, який він, скажімо так, як механізм закладений в нашому тілі, він необхідний нам для того, щоб знов таки, да, щось змінювати і покращувати. Вони це зробили. Дивіться, що вони нам передали. Дивіться, яку досконалу форму ми з вами маємо. Хтось каже, та яка там досконала форма, в мене там те, се, третє, вибачте, це не це про них, це про вас вже. <laughs> Про вас вже недопрацювання, недопрацювання, можливо, ваших батьків, да, які теж чогось не робили. А я про тих предків, коли, да, з'явилося вже тіло людське. Я не про того, що там дідусі, бабусі. Це туди, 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 далеко, коли після, да, хто там до обіз'яноподобної, дуже схожі ми, але більш досконалий розум і таке інше. І от до чого я веду. Біль – це, знаєте, сигнал нашого тіла, який нам каже зупинитися, прислухатись, ага, можливо, буду підніматись тут, а, і щось змінити. Якщо у вас це пропущено, і ви приглушили при, при те, при се, ну, знаєте, я зараз, можливо, не кажу про біль, який дуже сильний, дуже гострий, там, можливо, і треба це робити. Я кажу про зовсім інші сигнали, да, до яких ми з вами приходимо своїм неправильним і способом життя, і якимось проявленнями, таке інше. Тому в йозі біль і йога, отут я приходжу до такого головного. Чому є такі афоризми і предписання, і взагалі біль і йога – це несумісні речі. Там, де є біль, немає йоги. Там, де є йога, відсутня біль. <laughs> Навпаки. Тому що біль – це крайнощ, да? Це вже якась крайнощ, яка з'явилася в нас завдяки нашому чомусь неправильно зробленому, і ми маємо ці сигнали. Це крайнощ, тому яка там йога? Ніяк, вам не до йоги, вам іти треба вон з'ясовувати. Тому, практикуючи йогу, ми з вами намагаємося до цієї болі, можливо, наблизитись і зрозуміти, але не посилювати її, але не звалюватись в неї. Да? Треба дякую сказати своєму тілу за цей сигнал, зрозуміти і починати з'ясовувати, починати аналізувати, починати робити все логічно, послідовно і ефективно. Ну, май-, майже, да, другий принцип йоги – логічність ваших дій, послідовність. І тоді ви будете дякувати своїй болі, яка вам, знаєте, як отой світлофор, каже, ні, не треба їхати, зупинись, подивись навколо, всередину і таке інше. Тому до болі будемо відноситись з вами розумно, з вдячністю, тому що наші предки були дуже мудрі, інакше ми б не мали таку досконалу форму людського тіла. І щоб не руйнувати далі все те, що ми отримували, треба її вдосконалювати, треба розкривати. Повірте мені, те, що ми носимо в собі, в собі, це, ну, скарби назовні не зай-, не знайдете. Оці скарби треба дістати, користуватися їми. Вони законні, вони прекрасні. Я закликаю вас до цього, до цього дійства в своєму житті. І ставлячи для себе мету, а що ж там за скарби дізнатися, ви будете отримувати гарне здоров'я, ясний розум, щасливе життя і все таке інше, що прекрасне може бути в цьому житті. І шукаючи ці скарби, ви зрозумієте, що ви їх давно знайшли. Це досвід, який ви придбали, це і є скарб. <laughs> Найкращий досвід цього життя. І зрозуміли, навіщо воно. І зрозуміли, чому йога в вашому житті з'явилася, чому вона вам так допомагає. Саме ця система, а не якась інша. Тому що ви дозріли вже до такого рівня, щоб не тільки думати про тілесне навантаження, а ще й подумати про свою душу. Саме йога про це. Вам дякую за увагу. Подумайте, поміркуйте боль, біль в вашому житті. Звідки вона тілесна, духу, душевна, ще якась, звідки вона, корінь цієї болі. І рийте, рийте в цьому напрямку. Не заглушуйте, ну, коли вже, да, зубка де болить, сильно, тут не до розміркувань, да? Про гострий біль, таке інше. Тут треба розумно підходити, лікарі, якщо потрібно, вони, знаєте, як санітари. Вони санітари в такому смислі, підчищають нашу карму, яку ми з вами напрацювали і не можемо її розгрісти самостійно. Тому піднімаюсь сходинками. Така, знаєте, непогане тренування. <laughs> Ось. Ну що, гарного всім дня. Міркуйте. Це дуже корисно для нашого розуму. Йога нас до того закликає. Практикуйте, чекаю на практики, користуйтесь Відео, контент, я наповнюю канал, щоб було все в одному місці і корисне для розвитку людини. Всіх обіймаю, гарного дня. Намасте!